Вам важливо те, як ви будете виглядати в старості, які продукти принесуть найбільше користі саме вам? Чому хтось набирає вагу від того, що просто посидить поруч із плиткою шоколаду, а хтось може дозволити собі будь-які гастрономічні радості? Думаєш, що схуднути заважають гени? Як їжа впливає на здоров'я та як вроджені дані впливають на наші харчові вподобання? З тобою Healthy Liliia, дипломований хелс-коуч, фітнес-тренер та масажист. Їжа має великий вплив на наше здоров'я та довголіття. Звісно, наш зовнішній вигляд безпосередньо залежить від того, що ми споживаємо. Але не варто забувати, що наші гени також грають важливу роль в тому, як наш організм реагує на продукти, які ми вживаємо. Наші гени мають вплив на те, як ми перетравлюємо і використовуємо різні поживні речовини, як добре та з якою швидкістю засвоюємо білки, жири та вуглеводи. Наприклад, хтось може мати генетично гіперактивні білки, які швидше метаболізують певні речовини, що приходять з їжею. Один з прикладів – це генетичні варіації в групі білків, відомих як цитохроми P450, які зазвичай метаболізують ліки, але також можуть метаболізувати різноманітні речовини, включаючи токсичні речовини з їжі або навколишнього середовища. Інші люди мають ці білки набагато повільніші, всього по даним таких складає 2/3 всього населення. Відповідно, в когось швидший метаболізм, тому що вони мають високий рівень ензимів, тобто ферментів, які прискорюють всі біохімічні реакції, що виникають в організмі. А комусь генетика подарувала менший рівень ферментів, їх метаболізм повільніший, але це не вирок. Окремі люди можуть бути більш чутливими до лактози, глютену або інших компонентів їжі, що може спричиняти неприємні симптоми після їжі. Частина людей може мати генетичні варіації, які зменшують їх здатність до перетравлення алкоголю, кави та, наприклад, деяких лікарських препаратів. Щодо препаратів, завжди уважно читайте інструкцію і приймайте тільки ті препарати, які вам порадив лікар. Бувають люди, які можуть мати гени, що збільшують їхню чутливість до гіркого смаку. Еволюційно гіркий смак був сигналом про потенційну наявність отрути у їжі, тому люди з часом можуть бути менш чутливі до цього смаку. Це може пояснити, чому вони не люблять багатьох гірких продуктів, таких як кава або гіркий шоколад. За результатами досліджень, найбільше люблять каву ті, у кого є гени, пов'язані з високою чутливістю до кофеїну. Вони часто стають запеклими кавоманами і можуть випити більше 4 чашок кави на день. З ними це відбувається на 20% частіше, ніж з тими, хто був більш сприйнятливий до гіркої речовини хініну. Наприклад, я відношусь до першої категорії і відверто скажу, що люди, які мають підвищену здатність відчувати гіркоту кави і особливо виразний гіркий смак кофеїну, пов'язують задоволення саме з цим, і я відчула це на собі. Тобто наш мозок отримує допамін у відповідь на вживання кофеїну.
Тому важливо мати міру, щоб не зашкодити собі у гонитві за приємними емоціями. Хтось має меншу чутливість до солодкого смаку, що може призводити до більшого споживання цукру та й інших солодких продуктів. Наприклад, дехто може відчувати більшу потребу у солі через гени, які регулюють їхню чутливість до натрію. Це може пояснювати, чому певні люди відчувають більшу насолоду від конкретних продуктів або мають більш попереджувальні ознаки щодо тих чи інших інгредієнтів. Пишіть у коментарях, які у вас улюблені смаки, що покращують ваш настрій допамінчикам. А як же їжа, яку ми щодня споживаємо, може покращити наше здоров'я? Досліджуючи харчування, вчені помітили, що вживання великої кількості овочів пов'язано з меншим ризиком онкологічних захворювань. А якщо ми їмо багато ягід, у нас покращується пам'ять і зменшується ризик депресії та хвороби Альцгеймера. Виявилося, що деякі фітохімічні речовини покращують здоров'я людей, зокрема за рахунок того, що вони здатні вмикати певні гени людини, а інші вимикати. Вмикають гени, які пов'язані з корисними ефектами, такими як пригнічення мутацій, зменшення запалення. Це продукти, які містять сульфорафан та діалілсульфід. Сульфорафани містяться в усіх сортах капусти – біло- та червоноголовій, брокколі, цвітній, руколі, редьці, редисці. Діалілсульфід міститься у часнику. Щодня, вживаючи трішки часнику, ви допомагатимете своєму організму боротися з мутаціями, які можуть виникати у ваших клітинах. Також має значення вимкнення генів, зокрема тих, що пов'язані з розвитком атеросклерозу, серцево-судинних захворювань, а якщо йдеться про вагітних жінок, з розвитком різних патологій майбутньої дитини. Вимикають шкідливі гени продукти, в яких є холін – яйця зварені на м'яко, жовток, бобові, печінка. Фолієва кислота – це всі зелені листові овочі, особливо шпинат. Бетаїн, буряк, як сирий, так і варений, йод, морепродукти, вітаміни групи В, особливо В6 та В12, містяться в печінці та пивних дріжджах. А також жирні кислоти, омега-3, в першу чергу докозагексаєнова, та вітамін Д. Регулювальниками роботи генів є компоненти кави, кофеїн, але не більше ніж 1-2 чашки на день, зеленого чаю, катехіни, базиліку, м'яти, шавлії, урсолова кислота, помідорів, брокколі, шпинату. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Буду дуже рада вашій підтримці у вигляді донатів чи підпискам на Патреоні. Це суттєво допоможе розвивати канал і створювати більше відео про здоров'я. Окрім того, ми часто чуємо від людей, що схуднути їм заважають гени. Адже й справді, у когось батько з животом або мама та бабуся мають надмірну вагу. То чи може людина бути нестрункою з такою спадковістю? Так, вага пов'язана зі спадковістю, але вона є не тільки генетичною, оскільки ми наслідуємо сімейні звички харчування. Згідно з дослідженнями, харчові патерни дитини на 90% збігаються зі звичками її батьків, які передаються з покоління в покоління. Згадаємо себе у дитинстві. Когось батьки намагалися годувати правильно, Ви повинні були доїдати всю порцію, вас змушували їсти супи та овочі, а ви мріяли вирости і почати їсти все, що хочеться. Пригадайте, які звички були привиті вам. Якщо в дитинстві ви пропускали сніданок чи вживали фастфуд разом із батьками, то не очікуйте, що у вашому зрілому віці вам буде легко від цього відмовитись. Тому починайте виховувати передусім самого себе, щоб у майбутньому нормалізувати харчові звички і ваших малюків. Зі спадковістю ми отримаємо наш тип фігури. В перші місяці життя генерується також форма наших жирових клітин, що в свою чергу теж може вплинути на конституцію тіла в майбутньому. На активність генів впливають не лише компоненти їжі, але й середовище, умови життя людини, стрес, фізична активність, прийоми ліків, стан мікрофлори кишечника, кліматичні умови. Тому важливо бувати на свіжому повітрі, навантажувати м'язи і висипатися. Глобальна проблема забруднення навколишнього середовища впливає на якість та доступність їжі. Наприклад, забруднення повітря негативно відбивається на рості та якості рослин, що призводить до менш здорової їжі. Якість та кількість риби та інших морських продуктів безпосередньо пов'язані із забрудненням водних ресурсів. Пам'ятайте, що масове вирощування та обробка їжі призводять до використання шкідливих хімікатів та пестицидів, які повільно нас вбивають. Генетично модифіковані продукти, хоч і не такі страшні, як кажуть, але можуть мати негативний вплив на здоров'я в тому разі, якщо деякі генетично модифіковані рослини будуть стійкі до пестицидів, що призведе до збільшення використання хімікатів у їх вирощуванні. Тому важливо враховувати вплив середовища на якість та доступність їжі. А що робити тим, хто живе в містах з обмеженим доступом до свіжих фруктів та овочів? Як варіант, можна розглянути можливість вирощування власних продуктів на балконі чи в саду. Звертайте увагу на продукти фермерських господарств, ринків, адже такі продукти будуть свіжішими та міститимуть менше хімічних домішок, що використовуються для транспортування продуктів на далекій відстані. Зрештою, здорове харчування та спосіб життя мають великий вплив на наше здоров'я та довголіття. Розуміння взаємозв'язку між їжею, генами та середовищем може допомогти нам зробити більш обґрунтований та здоровий вибір у харчуванні та у культурі споживання. І, звичайно, важливо звернути увагу на власне тіло та відчувати, що саме для вас працює, а що ні. Незалежно від того, якими генами нас наділила природа, здорове фізичне навантаження та розумний вибір їжі зайвими не будуть нікому. Важливо не концентруватись на тому, щоб схуднути або набрати, головне бути здоровим та відчувати себе гармонійно у власному тілі. Не забувай, що ти можеш написати мені в інстаграмі, на емейл або на Патреоні і домовитись зі мною про приватні чи групові консультації з приводу хелс-коучингу.